Мене відверто бісить формат того, як жінок мізогінно списують через вік. Тобто, коли жінка вже переступила поріг 30 років, все табу, то їй починають навішувати такі незрозумілі стереотипи про те, що її вже заміж ніхто не захоче, вона вже народити не зможе, вона вже кар'єру собі красиво не побудує. І це насправді настільки абсурдно. Тобто в той же час соціум виправдовує чоловіка, що він після 30 він як стиглий персик. Come on, чоловіки, ми бачимо цю курагу на вулиці. Не сильно, то наші очі можуть розгулятися на вулиці. Тобто, коли ви собі ходите по вулиці і у вас шия повертається в одну сторону, в другу сторону і може защемити, бо ви настільки бачите багато розкішних жінок. Ми не говоримо за той епізод, коли ви роздивляєтеся неповнолітніх, шановне панство. Тому що це не може бути нормою, коли старий дід до 40 років дивиться на 16-річну дівчинку. Ми обговорюємо формат того, як ви оцінюєте своїх ровесниць і навіть не здогадуєтесь, що вони ваші ровесниці. Тому що жінки після 30 років в більшості своїй отримують досвід. Також ці жінки отримують неймовірну кар'єру або старт в своїй неймовірній кар'єрі. Вони вже знають, чого вони хочуть, вони знають уже, до чого вони прагнуть, і їм не так легко навішати лапшу на вуха. Тобто, коли жінці 30+, їй не канає, щоб ти приїхав після роботи з однією трояндочкою в целофані, покатав її на машині жум-жум, бо ти купив нову BMW X5. І розказав, що вона не така, як всі, і спілкуєшся ти тільки з нею, вона одна в своєму роді така унікальна. Все це працює на дівчаток 16 років, тому що у них ще не було досвіду комунікації з такими неймовірно цінними персонажами, котрі подарують їм той досвід, котрого хотілося позбутися. Але ви настільки починаєте мізогінно розказувати про те, що жінка 30+ це неліквід, що зовсім забули, що після 30 років найчастіше це чоловіки неліквід. І ми говоримо виключно про Україну, ми навіть не беремо статистику інших країн. Тому що після 30 років чоловіки, ви вже зношені. Ті, хто підтримує патріархальну систему, шановні, згідно канонів вашої цінної патріархальної системи, в 30 років ви вже повинні мати кар'єру, сім'ю, якісну освіту, стабільний дохід і можливість забезпечувати свою сім'ю, включаючи жінку, дитину, тварину і так далі. Але більшість з вас в 30+ працює на нестабільній роботі з мінімальним доходом і не може забезпечити собі нові труси кожного тижня, не говорячи про те, щоб забезпечувати сім'ю. Але чомусь саме такі, як ви, а не ті, хто зміг себе реалізувати, кричать про те, що жінка